Ви не дивуйтесь, що за моєю спиною правильний український історично-національний прапор, жовто-блакитний. Ви знаєте, чого він не став за таким закріпленим в Конституції? Це подонки, сволочі, вороги українського народу і України, фракція комуністів. Коли ми приймали Конституцію, вони рогом уперлись і сказали: або прапор буде синьо-жовтий, навіть погано вимовляти, або взагалі ми не проголосуємо за Конституцію. А без фракції комуністів ми не могли прийняти Конституцію. Ви знаєте, деякі питання національно-українського характера, гімн, прапор, герб і українська мова проходили і голосувалися по декілька разів, набирали 300, 31, 32 голоси. 302 голоси. А щоб прийняти кожну статтю, треба, щоб було не менше 300 голосів народних депутатів.